На патрулювання вийшли три німецькі вівчарки та один ротвейлер. Їх досить грізний вигляд змусить не раз подумати зловмисника перед тим, як вчинити правопорушення. Чотирилапі помічники пройшли спеціальне навчання в кінологічній службі, щоб бути абсолютно безпечними для оточуючих, але в потрібний момент здійснити затримання злочинця.
Я думаю, что жители Одессы почувствуют спокойствие в тех местах массового отдыха, где они отдыхают. И я думаю, что это даст позитивный результат в охране общественного порядка в городе Одессе.
Відпочивальники, які прогулювалися у парку імені Тараса Шевченка, таким помічникам дуже раді.
Это нужно, я считаю, что это для безопасности нашей, наших детей, тем более собаки специально обучены наверняка, не просто какие-то там дворняжки. Они с поводком, в наморднике, поэтому я считаю, это прекрасно, если нас будут оберегать наши сотрудники. Это замечательно.
На теперішній час щоденно формується 10-12 нарядів міліції. Кожен патруль складається з двох міліціонерів і собаки, які з 12 до 20:00 патрулюватимуть зелені зони міста.